18 травня. Вирішила винести свою розсаду з підвіконня у хаті в бесідку. Ну, якби на закалку, щоб закалялися. Трохи вони в мене витягнулися такі. Чому витягнулися? Жовтуваті. Тому що в неділю їдемо назад у місто. Щоразу так їдемо. І цілий тиждень вони собі самі живуть, як можуть. Квіточки в мене тут дрібненькі висіні. Менший перчик там, помідори. Ну, таке. Так, як у дачників. Дачники, удачники. <laughs> Ну, побачимо, що з цього вийде. Щоб посадити їх там. Може, трошки закаляться, позеленіють. Буде видно.